Алло! Алло, привіти! Привіти мультику! Привіти, Лаполайт! А як у вас справулі? Як ваше щастя, здоров'я? В мене трошки горло сіло, я думала сьогодні не стрімити, але <coughs> головне, щоб не було минулого разу. Як минулого разу історія, що я вирішила пострімити, поки в мене горло осипле було, і на наступний день в мене ангіна була. Надіюсь, так цього разу не буде.
Але сьогодні вирішила, щоб багато не говорити, особливо пограти в House Flipper. Запустити його принаймні. Бо я трішки запускалася. Та щось нудно трошки. Розумію. Я раніше його запускала, мені його подарували, але я вирішила особливо довго, далеко не проходити його, бо хотіла на стрімі запустити. Халіо, привіт, Паус. Розбираюся з ремонтами, треба замовлення. Розумію. Розбираюся з ремонтами, скоро буду йти на нігтики. А що будеш робила? А що там з ремонтами, до речі? Що ремонтуєш? Я сьогодні теж буду ремонтувати, але є нюанс. Я вже... <laughs> Рома тут хотів еротику вам зробити. А що? На сьогодні що? А, будеш в зал? Чи що? Угу. Спатимеш? А, окей. Привіт, привіт, Сашко. Квартиру. Ага. Привіт, привіт, пані Новемберінг. Вітаю, вітаю, пані Новемберінг. А нігті чорні. Прикол. Блін, я щось так давно нігті не робила. Оце в мене максимум це їх не гризти і попиляти. А, дякую, дякую за ресапку.
Доровля.
<laughs> Секунду. А? Чого? А, бо там говно набилося. <laughs> Рома каже, що в нього теж нігті чорні, але через те, що він тільки що теж такі ремонти дрібні робив. З каналізації. <laughs> Але, ну, типу, не тою каналізацією. У нас є чистий септик і брудний септик. От він сьогодні чистив чистий септик, де просто з цього, з мийки на кухні вода зливається. Так, а чого я не чула кам? А де? Окей. Ми минулого разу переналаштовували, щоб воно на мої Bluetooth навушники виводились, і з того часу я забула його перемкнути. Вибачте. Я не чую тепер сповіщень. Так. Угу. Аудіо. Headphones.
Realtek є. Застосувати. Гаразд. А вчора ж було. А що?
Come. Come.
Зараз знову традиційно будемо виправляти помилки на початку стріму. Ті, що можна би було зробити перед ним. Так. Прослуховування та вивід є. Я постукав, тобі зна. Звідки? А, мене, до речі, передодали. Ага, бачу. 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 Афірмація одна. Ти поки подумай, що ти хочеш. Афірмацію, дію чи рефлексію? <clears throat> Афірмації залишилося скільки у нас? 3 штучки? 3. 3. І Ярик, я побачила, заредімив рефлексію. Давай. Ярик, я побачила, заредімив хто ти. Зараз ми ще його витягнемо. Так. Прорефлексуємо. Я, блін, накидала собі їсти. І так і не поїла. Забула. Так. Питання. Ай. Що для тебе довіра? Наскільки ти собі довіряєш? Отаке от питання тобі на сьогодні. Так. Я забула скинути у відбій. Є. А тепер, Ярочку, хто ти сьогодні? Я нікому не довіряю, особливо собі. Блін. Життя, життя. Мені тут не подобається, що трошечки чатик поїхав кудись за межі екрану.
Секунду. А? Є в Мірамістин і є в тебе в машині цей перекись. Хлоргексидин, можливо, є ще на цьому. Тобі спирт треба? Антисептик то все, що антисептик. Ага. Секунду, я зараз Роману антисептик дам. Я зараз повернуся. Є гелевий. Демонструєш навички швидко друкування. Скоро повернусь, бо щось. А що це значить, що Молдавана спіймав? Окей, зараз я витягну карту. Ярик, сьогодні ти булька з носа. <laughs> Окей. З цим ми розібралися. Тепер треба повернути звук на стрім, бо я його не чую. А це фігня, знаєте. Може, є сенс перезапуститися? Може, в мене тут щось? Так, що в мене там з сповіщеннями є? Так, я їх чую, але не бачу. Ну, точніше, я їх бачу, але не чую. <clears throat> Може, є сенс перезапуститися? Я пам'ятаю, що минулого разу воно так і спрацювало. Що дуже тупо взагалі. Так.
Додатково це не там, да? В аудіо має бути. Пристрій прослуховування. За замовчуванням, напевно. Давайте я перезапущуся зараз, швидше буде. А який в мене цей пристрій взагалі? Realtek R Audio. Окей. Давайте ще раз спробую. І якщо не вийде, то перезапущусь. Realtek R Audio. Є. Ні, нема. Зараз я зараз повернусь.